Слава Ісусу Христу! Шановні калушани, шановні виборці! Народний рух України сьогодні відкрито і щиро йде до людей, йде на вибори. Ми маємо своє героїчне минуле. На чужі, на чолі з національним героєм В'ячеславом Чорноволом ми стояли у витоків незалежності і разом з вами здобули її. І сьогодні ми відстоїмо те, що маємо, пам'ятаючи про минуле, не повторюємо помилок і впевнено дивимося в майбутнє. Ми віримо, що воно буде світлим у нашій державі, зі свободою слова, без корупції, без політичних репресій, без чиновницького свавілля.
Наша команда йде на ці вибори із гаслами «Не бійся, не зраджуй і не мовчи». Ми не боїмося і закликаємо не боятися вас. Адже ті, хто боялися, продали Україну, наші національні інтереси, наші основні цінності. Вони продали і знецінили нашу економіку. Вони продали нас з вами. Ми не можемо допустити таких людей далі до влади. Місцеві ради – це наша остання барикада, остання битва, яку ми не можемо програти, бо це наш дім. І тут наші діти і наші внуки будуть будувати колись європейську Україну. Але все залежить від нас. Ми не можемо зрадити, і ми кажемо: не зрадьте. Ми не збираємося зраджувати вас. І не хочемо, щоб до влади прийшли ті, хто зраджував Україну протягом двадцяти років. За посади, зі страху, за якісь інші цінності вони зраджували вас, зраджували Україну, зраджували свої принципи і обіцянки. Ми не можемо допустити до влади Іуд. І не мовчи. Ми не мовчимо. Ніхто не має права зараз мовчати, тому що мовчання – це буде зрада. Мовчання – це буде здача інтересів нашого народу, майбутніх поколінь. Зараз мовчати і бездіяти – це означає загнати наших дітей і внуків у рабство. Ми не можемо мовчати. В своїх бюлетенях ми покажемо протест свавіллю цієї влади, цього режиму. Ми підтримуємо молодих, тому ми просимо вас, не бійтесь, не зраджуйте, не мовчіть. Боріться за Україну разом з нами, бо тільки разом ми громада.
Народний рух України йде на ці вибори командою, командою професіоналів, серед яких є і підприємці, і комунальники, медики, вчителі, працівники культури, працівники спорту, прогресивна молодь. Ми за здорове і чисте місто. Ми за процвітання підприємництва, за якісну медицину і освіту. Ми за соціальний захист наших громадян, за цікаве дозвілля молоді, за високий і комфортний рівень нашого життя. Тільки разом ми громада.
У нас із вами спільна мета. Засоби і методи чисті. Тож будьмо мудрими, будьмо одно і заодно. Тільки разом з вами, шановні калушани, ми зробимо наше місто квітучим і щасливим. Вибір за вами.